Видатного українського гетьмана знають у всій Європі, і, напевно, немає такої дорослої людини, яка б не знала, хто це. Сьогодні про Богдана Хмельницького. Героїчний образ Хмельницького у кіно майстерно зіграв також Богдан Ступка. Богдан Сильвестрович Ступка – народний артист України, Герой України. В його арсеналі більше 100 кінострічок, з яких велика кількість історичних. Обіймав посаду міністра культури і мистецтва України, а народився у Львівській області в далекому 1941 році. Помер у 2012 році у віці 70 років. Але сьогодні про Богдана. Історики мають надзвичайно мало відомостей про Михайла Хмельницького, батька Богдана. Навіть портрета його не залишилося. Досі невідомо, із якого поселення походить рід Хмельницьких. Чигиринський підстароста Михайло Хмельницький перебував на службі у коронного гетьмана Станіслава Жолкевського, потім у його зятя Івана Даниловича. Іван Данилович проводив активну колонізацію Дикого поля, заклав місто Чигирин. Михайло Хмельницький був осадчим того міста, отримав від Івана Даниловича посілість, земельну ділянку над річкою милою вище від Чигирина. Чигирин дуже цікаве місто, запам'ятайте його назву. Тарас Шевченко у своїх творах часто використовував варіант Чигрин. З 1648 по 19 вересня 1676 року Чигирин був резиденцією гетьманів Богдана Хмельницького, Івана Виговського, Юрія Хмельницького, Павла Тетері, Петра Дорошенка і був столицею гетьманської української держави. За часів Хмельницького Чигирин був одним із найбільших міст тогочасної України. Тут мешкало понад 50 тисяч осіб, розміщувалася державна та військова адміністрація, стояла гетьманська резиденція та палац. У 1678-му від колишньої гетьманської столиці залишилася сама руїна. Саме тут, вище Чигирина, збудував собі хутір Михайло Хмельницький. Біля цього хутора з часом постало село Суботів. За звичаєм, він отримав ділянку без оформлення диплому, документу, а на підставі усної вказівки старости, що потім використали вороги Богдана, щоб забрати її. Але про це згодом. Від 1594 року чигиринський підстароста Михайло Хмельницький а також його намісники контролювали збір і доставку в казну державних податків, видавали дозволи й регламентували функціонування відповідних промислів, таких як винокуріння, пивоваріння чи сичення меду. Також Михайло Хмельницький слідкував за правопорядком у містах і сільській місцевості, регламентували повітову торгівлю. Підстароста поряд з старостою виступав на чолі повітового ополчення, відав питаннями оборони українських замків. На початку 1590-х років Михайло одружився з козачкою Анастасією Федорівною, і близько 1595 року в них народився син Богдан. А от за польсько-турецької або Хотинської війни 1620 року Михайло Хмельницький як сотник із Чигиринщини разом з коронним гетьманом Станіславом Жолкевським брав участь у поході на Молдавію. У бою з татарами під Цецорою Михайло Хмельницький за однією із версій полонений і перебував у турецькому полоні. Але про це ніяких точних відомостей немає. А от за традиційною версією Михайло Хмельницький під Цецорою не потрапив у полон, а загинув 6 жовтня 1620 року під час катастрофічного відступу разом із гетьманом. Про життя Богдана Хмельницького до 1647 року відомо дуже мало. Як зазначав Михайло Грушевський, особиста біографія Хмельницького настільки ж убога на реалії і безсумнівні факти, наскільки багата на легенди. Місцем народження вважається Суботів, нині Черкаська область, Україна. Тоді це було Київське воєводство, територія Речі Посполитої. Як рік народження вказують чи то 1595, чи то 1596. При хрещенні отримав імена Богдан Зиновій, проте другим ім'ям ніколи не користувався. Факт шляхетства Хмельницького також не доведений на 100%. За найпопулярнішою версією, його батько шляхтич. Шляхта – це назва провідної верстви польського станового суспільства, яка відповідала давньому українському боярству та західноєвропейському лицарству. Назва стосується привілейованого стану в Польщі, Литві та на українських і білоруських землях, що входили з 14 по 18 століття до складу Великого князівства Литовського та Речі Посполитої.
Освіту Богдан здобув у Львівській єзуїтській колегії. Львівська єзуїтська колегія або Львівський єзуїтський колегіум – це навчальний заклад, який був заснований чи то в 1591, а за іншими даними в 1608 році польським коронним гетьманом та канцлером, який прихильно ставився до єзуїтів, це був Станіслав Жолкевський. Про нього ви вже чули раніше. Ця установа діяла у приміщенні за теперішньою адресою вулиця Театральна, 13. Вступивши до реєстрового козацтва, Хмельницький під час одного з боїв під Москвою врятував королевича Владислава IV, і потім той завжди прихильно до Богдана ставився. А повернувшись на батьківщину, брав участь у польсько-османській війні 1620-21 років, під час якої в битві під Цецорою, за офіційною версією, загинув його батько Михайло. А сам же Богдан потрапив в османський полон. Перебуваючи у неволі, Богдан фактично виконував обов'язки перекладача при одному з командувачів Османського флоту. Потрібно зазначити, що Богдан Хмельницький був високоосвіченою людиною і вільно володів кількома мовами – польською, татарською, турецькою, латинською. І, будучи в ув'язненні, Хмельницький вздовж і впоперек вивчив Коран, в якому черпав життєву мудрість, і навіть зумів завести знайомство з деякими представниками турецької державної еліти. А от інформація про прийняття Богданом ісламу, звісно, це вигадка і легенда. У 1622 році Богдан втікає з полону. Але ще є одна версія, ніби своїм звільненням він зобов'язаний матері, яка викупила його за величезні гроші у турків. Але, скоріше за все, це теж легенда. Після повернення на хутір Суботів, що належав його загиблому батькові, Хмельницький незабаром повів до вінця Ганну Сомко. Це була дочка заможного переяславського міщанина. І за два десятки років спільного життя Ганна народила Богдану вісьмох дітей, відомостей про долю яких, на жаль, до наших днів практично не збереглися. Винятком лише були Тимофій, права рука Богдана, та Юрій, про якого ви дізнаєтеся в майбутньому. Як свідчили очевидці, Ганна була гетьману вірною дружиною, доброю і турботливою матір'ю для своїх дітей, а також помічницею в хазяйських справах. Одне було погано – Ганна мала слабке здоров'я. А ще один факт цікавий – Ганна була сестрою наказного гетьмана Лівобережної України Якима Сомка.
Другим коханням 52-річного Хмельницького стала дівчина на ім'я Гелена. За однією версією, вона походила з Брацлавської православної шляхти. Зараз складно стверджувати, в якості кого вона з'явилася в будинку Хмельницького. Однак достеменно відомо, що з часом її поява у будинку збіглася з недугою першої дружини Ганни, коли потрібен був догляд за домом, за дітьми і за хворою господиною. Гелена в майбутньому стане причиною жорстокого протистояння Хмельницького і Чаплинського, запеклого ворога Богдана. Третім коханням і дружиною гетьмана стала Анна Золотаренко. Сама ж гетьманша була взірцем благочестя і відрізнялася великою тактовністю. Вона ставила гостям цілком доречні і важливі питання, радуючи чоловіка своєю мудрістю. Та й гетьман став менш запальним і більш вічливим. Він безмежно довіряв своїй дружині. Вона прожила з Богданом 6 років, дізнавшись і радості, і лиха сімейного життя, а також немало горя. На полях битв якраз в цей час склав свою голову її брат Іван, а трохи пізніше загинув син Богдана Тиміш від першого шлюбу. А влітку 1657 року від крововиливу в мозок помер на її руках і сам великий гетьман Богдан Хмельницький. Від 1622 по 1637 роки немає певних відомостей про життя і діяльність Богдана Хмельницького. Всі пізніші оповіді про його великі подвиги у війнах з татарами, османами, Москвою до 37 року не мають документального підтвердження. Безперечно лише те, що у 20-х роках Хмельницький зв'язався з Козаччиною, де він служив, мабуть, у Чигиринському полку, брав участь у військових походах козаків проти татар і коронного війська. В історії наступних повстань козаків проти Речі Посполитої між 1630 та 38 роками ім'я Хмельницького не зустрічається. Єдина його згадка у зв'язку з повстанням 1638 року – це договір про капітуляцію повсталих, який був підписаний його рукою, бо він був генеральним писарем у повсталих козаків, і підписаний ним договір та козацькою старшиною.
Генеральний писар – це член генеральної старшини, вища службова особа, яка вела справи гетьманського уряду в Україні в 17-18 століттях. Іноземці називають цю посаду канцлером. Генеральний писар керував діяльністю Генеральної військової канцелярії, приймав іноземних послів, брав участь у виробленні умов міжнародних договорів, вів дипломатичне листування. Генеральний писар зберігав державну печатку. Польська ординація 1638 року скасувала автономію війська Запорозького і поставила козаччину в безпосередню залежність від військової влади Речі Посполитої. Хмельницький утратив військове писарство, бо цю посаду скасували, і став одним із сотників Чигиринського полку. Наступні роки Хмельницький присвятив своєму господарству на Чигиринщині. Річ йде про хутір Суботів, Слободу, Новоселище і суміжні землі. Даніель Чаплинський, відомий як особистий ворог Богдана Хмельницького, був чигиринським підстаростою. Причиною сварок між ними було невирішене земельне питання, інспіроване магнатом Олександром Конєцпольським. Річ йде про Суботів хутір, який не був правильно оформлений як власність роду Хмельницьких ще за життя батька Богдана Михайла. У 1647 році, коли господаря Суботова не була вдома, тобто Богдана, Чаплинський напав на хутір, пограбував майно, підступом відібрав привілеї на Слободу Суботів, наданий в довічне користування королем Сигізмундом III. Слуги Чаплинського також захопили хутір, спалили млини, вигнали худобу на поля, яка майже миттєво витоптала всі посіви. Під час цього захоплення був забитий насмерть син Богдана Остап, а Гелену відвезли в маєток Чаплинського, з яким вона згодом і обвінчалася. Богдан Хмельницький був взятий під арешт. Цим фактом Чаплинський принизив Богдана і його шляхетську гідність. Не змігши нічого довести, хоча Богдан звертався і до Сейму, і до короля особисто, він отримав лише 150 злотих відшкодування. Свавілля Чаплинського та небажання влади проводити справедливий суд у цій справі змусили Богдана Хмельницького податися на Запорозьку Січ.
А далі розпочнеться важливий історичний етап у житті українського народу. Етап, який отримає назву Хмельниччина. Але це вже тема наступного.